Добрий раночок, друзі! Всім привіт з нашого сніжного Буковелю. Нарешті у нас випав сніжок. Є мороз, працюють пушки. Насолоджуйтесь цими пейзажами, краєвидами та подивимось, які траси будуть відкриті найближчим часом. Дімончик, покажи людям, як тут просто файно, як тут гарно сьогодні. Траса номер два А, тут працюють пушки зараз вже. Це червона траса. Друга траса, тут насипається снігу, далі все гарне, гарне, чудове. Ну і переходимо до підйомнику, який вам є одним з найцікавіших. Дімончик, бач, перший підйомник, там перша траса.
Да.
Е, траса один С. Що там на ній? Пушки працюють?
Ні, немає.
Не працюють пушки на трасі один С, друзі. Далі поїхали. Ми на вершині другого підйомничку, друзі. Бачите цей поворот? Це з'їзд на першу трасу. І на першій трасі також працює пушка. Навіть біля оглядового підйомничка працюють снігові системи. Напевно, готуються вже до того аншлагу, який буде після того, коли відкриються траси. Я думаю, взагалі, що як тільки траси відкриються нові, а вони обов'язково відкриються, ось знову вершина два А, і тут працюють пушечки. Я думаю, що тоді приїде дуже багато людей на Буковель. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде багато людей чи не буде багато людей? Я думаю, ви впізнаєте, де я зараз. Це траса два С, і тут також навіть працює на цьому повороті пушка, накидають тут снігу, щоб було його більше. три А траса. Там нічого не працює, на жаль, зараз, але там купи снігу не маленькі, тому одна з тих, що мають кандидатуру на відкриття. Ми рухаємося далі по трасі два С. Тут стільки сніжку мені в лице все кидає, не знаю, чи ви відчуваєте. Дімон спереду поїхав. Ось снігові пушки, зараз камеру заб'є мені. Ой, треба буде протирати, але я хочу вам показати це. Кайфаніть, коли ми проїжджаємо. В руку жесть як холодно. Ху-ху! Ой, зараз швиденько доїдемо до траси два А, там покажу. А поки що навалюю сидячи. Камера забилася від пушки, зараз прочищу. Фух, трішки прочистив камеру, траса два А, ось так от її можна побачити звідси. Накидають снігом. Сімерочку видно навіть звідси. Їдемо далі на п'ятий підйомничок, поглянемо, що в тій стороні у нас. А поки що ставте лайк обов'язково. Чорна траса п'ять Ф, нічого немає. Ну і синя траса збоку, тут також поки що нічого немає. Хоча це була одна з тих трас, які я вам завжди показував, що її намагались максимально накидати. І так, зараз ми вже їдемо на підйомничку. Мені трішки холодно в руку, але зараз не про це. Ми зустріли тут Іванку, Антона. Ці люди точно знають, які траси відкриють найближчим часом. Скажіть, які траси ми відкриємо найближчим часом? Не ми, а курорт відкриє.
Двійку відкриють. Її почали надувати зі всіх пушок, валять по повній, вже майже пів озера викачали.
Так що скоро приїжджайте на другу кататись.
Супер, двійка, це траса ломів, да? Траса, де люди просто стоять по прямій. Вміє, не вміє тормозити, але просто топить. Друзі, ви в мене всі не такі, я знаю, що ви так не робите. Ви по прямій не літаєте і контролюєте свій спуск, правда? Поїхали далі. сімнадцята траса. Тут у нас, о, кстати, дуже класний сніжок, дуже гарно. А, ні, ну так собі. Трошки лід, тому що, бачите, лід, який я сьогодні ще в шльопках катаюся. Трошки лід, так як на двадцять, тому що вчора був плюс і все підростало. Але зліва, з цієї сторони, вже настрілюється пушками, буде траса відчинятися в ширину. Е, до речі, що я вам скажу? Скажу вам такий момент, що оця частина, де ми зараз, це рахується п'ять Б траса, а оця ліва частина від пушок, це сімнадцята траса. Ну, якось так. Саме тому я називаю цю трасу дуже часто там сімнадцятою або п'ять Б, кожен раз по-різному. А взагалі п'ять Б це траса, оця, що ми її біатлонною рахуємо. Ось дивіться, навіть тут номер стоїть сімнадцять. Що це сімнадцята траса. Ну, коротше, якось так, є така непонятка. Червона траса дванадцять А, тут зараз пушки не працюють, але шумить пушка на дванадцять Б синій трасі. Ну і тут сильний-сильний туман. До речі, і така висока вологість, мені здається, зараз. Ну і людей мало порівняно відносно, я навіть не знаю чому. Погода дуже крута, дуже класна, щоб покатосити. По дванадцятій трасі верхня частина, працюють повністю пушки. Їдемо зараз далі, подивимося, що робиться трохи нижче тут. Тут пушки не працюють, як бачите, ось так от. Траса дванадцята, в принципі, майже без льоду, майже немає льоду. Ну як, майже вже є. <laughs> Навіть грудки трішки, крупа така. Але це все тільки через те, що вчора у нас був плюсик. І воно все замерзло на сьогодні, коли мінус. Українські високотехнологічні гірськолижні маски Ski Hub. Ми врахували всі особливості нашого регіону, врахували всі сучасні технології і зробили дійсно якісний продукт, дійсно круту лінзу, від якої не болять очі і яка дійсно вас захищає. Замовити, підтримати свій український бренд. Посилання в описі. Траса п'ять А, як завжди, моя улюблена, напевно. Так, тут пушка працює, як бачите. Ну і, в принципі, вона сьогодні в гарному стані і буде також у стані гарному, бо у нас є мороз. Пів дванадцятої, траса два С. Дивіться, який чудовий гарний сніжок пролітає тут. Як круто. Ну і траса, вона просто суперечна, якщо чесно. Дуже гарний сніг випав, пушки працюють, все чудово поки що. Ваша улюблена, а моя майже не улюблена траса під номером сім. Ось тут також працюють сьогодні інтенсивно пушечки. Як бачите, тут вона вся на протязі цього дня напилюється. Якщо поглянути ось туди, працюють майже всі снігові системи, друзі. Круто взагалі. Кайфуйте, насолоджуйтесь. Сьогодні був короткий екскурс, та я вам показав, як працюють снігові системи в Буковелі. Загалом стан трас та стан всього.
Ось сьома траса, вечірнє катання вже, друзі, сімнадцята година, тут ще працюють снігові системи. На п'ятнадцятій вони працюють. Класна жінка впала, правда? <laughs> На чотирнадцятій вони працюють. Далі працюють вони на трасі під номером два А. Ось там от ваша улюблена червона траса і улюблена траса тих, хто любить грати в боулінг. Далі підйомник та є траса, за яку ви дуже часто запитуєте, це одиничка. Траса один С, так, працюють там снігові системи, ось звідси вже видно. Яку чорну відкриють однією з перших. Це буде траса під номером п'ять H, п'ять H, не знаю, як хто її називає, але пишеться вона так. Дякую всім за перегляд, лайки, підтримочка, діліться з друзями. Поїхали.